Це, це ховатися треба, да?
Да.
А ну ще раз скажіть, як називається ця гра?
Пужмирки.
Пужмирки. А як це грать в неї?
А це один шукає, а ті остальні ховаються.
А які ще ігри ви грали?
Ой, багато ми грали, і вибивного там, ну, багатьох я вже й позабувала, як вони називаються. От. А пужмирки це як гуляли, то це поміж вівцями ховаються, де ти тільки хочеш. А ми ходили, кого там вже треба, це. І це ж якась вівця роде ягня, і пустила, не признається. Шукаємо, шукаємо, не знайдемо. Дають нам бутилку таку соску здорову молока, і то ми поїмо ті. І у нас була одна Надя, її щось не любили, оце всіх ягнят, понапувають її напоїть.
Її напували разом з ягнятами. А що, вона не відбивалася?
Ні, вона така невеличка, повненька була, хлопці здорові були.
Зато не голодна була, правда?
Хороші ігри були у вас.
Шутили. Було всього.